Його голос був голосом народу, а пісня відображенням душі нації. Його творчість і постать стали символом незламного українського духу, любові до рідної землі та високої культури. Вшанувати роковини, тридцяті роковини з дня відходу у вічність Назарія Яремчука. Родина перекланялася, передавала велике вітання. По, по різних причинах вона не могла сьогодні бути тут. Тому найближча е, серед серед нас є родина, це кум Назарія, хрещений батько Марічки Яремчук, поет-пісняр Василь Фесюк. Вам слово і посвяти.
Всечесні отці, дорога буковинська родина, сьогодні той день, коли ми прийшли до місця захоронення Назарія Яремчука, і хотілося б сказати поетично так. Він так співав, що посміхались гори. Черемош сивочолий молодів. Мабуть, що янголи почули його в небі і собі забрали той величний спів. Шановні присутні, всечесні отці, тридцять років, як один день, і ми все більше і більше приходимо до усвідомлення, що постать Назарія Яремчука, його психологічний портрет, все більше і більше зростають, і ми разом з ним переусвідомлюємо, що таке Україна, що таке український народ, як треба жити, як треба творити, куди йти, як виховувати прийдешнє покоління. Я мав честь по житті знати Назарія Яремчука. Він довірив мені тримати до Христа його доньку Марію. Ми багато з ним спілкувалися на різні теми, і буденні, і серйозні політичні. І я хочу вам сказати, що його вирізняло Назарія серед всіх нас те, що він був, от він був правдивий. Я знав, що якщо він говорить, то він не лукавить. Якщо він говорить, то це щиро. Якщо говорить, то це глибоко і обдумано. Ну, от таку природню, таку природню він мав е, рису е, характеру. Тому я думаю, що все те творче надбання, яке залишилося, ця спадщина, вона, звичайно, житиме в серцях тих українців, які люблять свою землю, люблять свій народ, тому що Коли слухаєш його пісні, а їх надзвичайно багато. Якщо вдуматись, там нема пустих текстів, там нема пустих мелодій, там все є дуже ретельно продумано і все написано з любов'ю. Я переконаний, що і в завтрашньому дні пісні Назарія Яремчука будуть звучати. Тож співай же, мій друже, з граніту, з одвічних і небесних країв. Співай у дощах, у вітрах буйнокрилих, твоя Україна почує цей спів. Слава Україні!
На могилі моїй посадіть молоду яворину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. Я люблю вас усіх, та найбільше люблю Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.